Неділя, 21 квітня, на 11-му підсумковий випуск новин у найближчі півгодини про важливі події на Дніпропетровщині. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Підпишіться на наш Ютуб, ставте вподобайки та коментуйте. А далі розкажемо про таке. Їдальня ще не працює, але спортсмени потроху повертаються в тренувальні зали. Як після ракетної атаки по Дніпру оживає заклад, що виховав всесвітньо відомих Ярославу Магучих, Михайла Кохана та інших. Він 3 години провів під завалами і вижив завдяки звичайному комп'ютерному кріслу. Як у Дніпрі проходить реабілітацію підліток з Донеччини, який міг залишитися прикутим до ліжка. Їсти зараз чи дочекатися сезону? 11-й придбав ранню полуницю та віддав її на дослідження. Результати вас здивують. Дочекайтеся. Какао-боби стрімко додали в ціні, а за ними миттєво здорожчали шоколад та тістечка. Чи готові українці купувати дорогі смаколики або ж від чого можуть відмовитись заради них? Потрощене демонтували, у дворі прибрали, але їдальня ще не працює. Після ракетного удару по Дніпру потроху відновлює роботу фаховий коледж спорту, а юні спортсмени повертаються до тренувань. Як оживає заклад, що виховав всесвітньо відомих Ярославу Магучих, Михайла Кохана та інших, у матеріалі нашого кореспондента Євгена Коптєва.
Максим Садовий не приховує радості. Юнак із командою повертається у спортивний коледж. Він дуже скучив і готовий до нових футбольних вершин.
Мене тут не було 2 неділі. Найкращий мій результат. Тут ми стали чемпіонами України.
2 квітня правий нападник разом із командою грав на полі Олімпійського резерву.
Тільки почалась тривога, ми на полі там пішли в укриття. Потім зайшли тренери, сказали, що попало. Ми сюди приїхали, нас не пускали.
Щойно почалася повітряна тривога, усіх, хто був у приміщенні, перевели в укриття, розповідає директор коледжу. Легкі поранення друзками скла дістали лише 4 вихованці, які бігли коридором у сховище. Вибухова хвиля пошкодила приміщення і фасад закладу. Не працює поки що і їдальня.
Пострадало більше тисячі квадратних метрів вікон і більше 2000 фасаду. Тут знаходилася холодильна камера для зберігання овочів. Її просто розірвало на шматки, от все, що від неї залишилося. І тобто харчоблок на даному етапі існувати без нього неможливо.
За лічені дні у коледжі демонтували та прибрали зруйновані фрагменти будівлі. Розбиті вікна позакривали плівкою і ДСП. Добряче дісталося актовій залі. 2 квітня найбільших пошкоджень зазнали стеля і вікна. А всього за кілька годин до ракетної атаки на цій сцені тривало нагородження видатних спортсменів коледжу.
Загалом унаслідок ракетного удару росіян були поранені 18 людей, пошкоджені 4 заклади освіти, 9 багатоповерхівок і 25 автівок. У спортсменів коледжу по два тренування щодня. Сон для відновлення – невід'ємна частина розкладу. Для комфорту укриття обладнали ліжками із матрацами. Є окремі кімнати для дівчат і хлопців. Усі комунікації працюють, плюс інтернет.
В кожної дитини є своє ліжко, вони, бачите, є підписані по відділеннях, наприклад, ось відділення плавання. Одночасно в укритті може знаходитися близько 200 осіб.
Спортивний коледж оживає, бо вихованці повертаються, кажуть працівники закладу. 25-метровий басейн, який вцілів, уже готовий приймати плавців.
Дуже скучаємо за дітьми. Хочеться, щоб ці стіни опять почули стартові свістки, фінішні свістки. І, як кажеться, говориться, на старт.
Дніпропетровський фаховий коледж відомий навіть за кордоном. Понад 100 спортсменів закладу входять до національної збірної України з різних видів спорту. Випускники коледжу здобули для Дніпропетровщини 6 ліцензій на Олімпіаду 2024 року, яка проходитиме у Парижі. Серед них легкоатлети Ярослава Магучих, Анна Рижикова, Михайло Кохан та плавець Денис Кисіль. Євген Коптєв, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
В його будинок влучила ракета, а він вижив завдяки звичайному комп'ютерному кріслу. 3 години провів під завалами, дихав лише через отвори у стільці. Цю історію порятунку підлітка з Донеччини ми розповідали буквально місяць тому. І тепер у Дніпрі в одному з найкращих реабілітаційних центрів «Рекавері» його буквально наново вчать ходити. Як хлопець, який міг залишитись прикутим до ліжка, отримав другий шанс завдяки дивам реабілітації. Докладніше у нашому репортажі.
Хорошо. Однією рукою тримаєшся, так? Одну можеш просто.
На тренувальній доріжці 19-річний Богдан за допомогою страхувальних тросів обережно, крок за кроком відновлює навички ходи.
Если скорость поднять там до 4, до 5, я буду прихрамывать. Это сейчас медленно, я иду спокойно.
Пройшов майже місяць, як напівпритомного хлопця врятували з-під завалів власного дому у Мирнограді на Донеччині. Російська ракета поцілила прямо в його будинок. На цьому архівному відео добре чутно, як мама Богдана голосно промовляє ім'я сина, аби той не втрачав свідомості, доки до нього змогли дістатися. Під завалами він провів 3 години.
Так само, але вже у реабілітаційному центрі поряд із Богданом мама і зараз не відводить від сина очей, які щосили відновлюються.
Безмерную благодарность врачам и больнице за то, что помогают ребенку моему восстановиться.
Це диво, що син залишився живим, говорить Вікторія, бо їхня квартира опинилася в епіцентрі удару. У це важко повірити, але Богдана врятувало звичайне геймерське крісло.
Говорит, скажи, мама, спасибо, что я худенький. Я сложился как эмбриончик в этом компьютерном кресле и провалился на третий этаж. На него сложился чердак, пятый этаж, четвертый этаж. С него поднимали краном плиты.
Народився у сорочці, буквально. Таким тоді був вердикт медиків. Поміж плитами він нерухомо був затиснутий кілька годин. У хлопця були сильно здавлені шийні хребці і вже починали відмовляти кінцівки.
В 19 років одержати таку важкелесну травму, яка могла закінчитися тільки одним – це смертю. Тому що якщо відмовляють ноги і руки, все, що знаходиться вище цього шостого, сьомого хребця, який був дуже, дуже пошкоджений. Всі інші органи, вони не відновлюються. І все залежить тільки від того, який є догляд.
Ти наклоняєш вперед, да? Його назад, в сторону.
Реабілітологи розробили для Богдана індивідуальну програму відновлення з використанням сучасних тренажерів та апаратів, підкреслюють у центрі. Тому він впевнено крокує до одужання.
Зараз у нас цілі – це відновлення ходьби, відновлення сили, значить, толерантності до фізичних навантажень, координації, відновлення рухових навичок, не тільки нижніх і верхніх кінцівок.
Відновлення хлопця відбувається в одному з реабілітаційних центрів мережі «Рекавері», які заснували Віктор та Олена Пінчуки. Батько юнака зараз боронить Україну на фронті, тому потужна мультидисциплінарна команда реабілітологів та ерготерапевтів зосереджена на тому, аби повернути до нормального життя сина українського захисника.
Лікування дало користь. Оці хребці, які були вражені, два хребця, було поламано, був великий набряк, і вже за кілька днів хлопець почав відчувати руки, ноги, а зараз він тут, в новому нашому центрі реабілітації, разом з бійцями з фронту показує всім, що в самих складних ситуаціях є такий вихід, який називається відновлення.
3 години реабілітації на день з різних видів вправ та навантажень. І за місяць хлопець почав ходити. Зараз завдання лікарів – відновити постраждалу руку.
Це все, що можу.
Сама рука работает. Именно пальцы.
Богдан студент і зараз готується до дипломування, тому йому необхідно впевнено працювати за клавіатурою. Для цього Богдан разом із мультидисциплінарною командою «Рекавері» прикладають максимум зусиль, фактично демонструючи дива сучасної української реабілітації. Тетяна Заєць та Євген Шпак. Новини 11 каналу.
Смертельна полуниця стала відома ймовірна причина смерті шестирічного хлопчика з Павлограда. Нагадаємо, дитині стало зле після вживання полуниці. Чи справді ягода могла спровокувати смертельне отруєння? Ми звернулися за коментарями до експертів та провели власний експеримент. Придбали і віддали ранню полуницю просто з прилавків до лабораторії. Що з'ясували? Результати вас здивують. Тему продовжить Владислав Авдієнко.
Шестирічна дитина померла після вживання полуниці. Ця новина шокувала соцмережі. Діарея, температура, висип, далі відмова органів. Хлопчика з Павлограду декілька днів намагались врятувати медики, але не змогли. Рання полуниця вже активно з'являється на прилавках. Ми вирішили перевірити її на вміст нітратів. Перший зразок знаходимо в ось цьому кіоску на житломасиві Сонячному із сонячної Туреччини. Вартість майже 300 гривень за кілограм. Продавчиня жаліється. Нещодавно продажі різко впали.
До этого инцидента у нас клубнику хорошо брали, в принципе. А вот после того, как ребенок отравился, умер, то уже все, не берут.
Бояться люди?
Конечно.
Тож чи безпечний продукт? Питаємо сертифікати якості.
Мы берем на базе, на которой проверяют клубнику.
А якісь сертифікати, може, покажете чи нема так?
Ну, они нам только показывают, на магазины, к сожалению, не дают.
У нас покупали, еще вроде не травились.
Що ж, віримо на слово, але й перевіримо. Зразок нашої полунички ми одразу маркуємо, пишемо кіоск. І вкладаємо в наш пакетик. Запашна, сподіваємося, що і безпечна. Другий зразок беремо в іншому кіоску на лівому березі, проспекті Петра Калнишевського. Тут полуниця вже з Греції, трохи дешевша – 235 гривень за кілограм. Ви її якось перевіряєте? На якісь там...
Ну, вообще-то сертификат, это все там, где он покупает, это на базе.
А з собою нема, да?
С собой нет. Безпечно, могу при вас прямо попробовать.
Маркуємо ягоди. За останнім зразком йдемо до супермаркету. Тут красуються величезні ягоди, теж грецькі. Зважаючи на розміри й ціну, полуниця, мабуть, елітна. Це виходить кілограм майже 600 гривень. Але для нашого експерименту ми, звісно, беремо її. Всі три зразки віддаємо до обласної лабораторії Держпродспоживслужби на аналіз. Про результати трохи згодом. Що ж до смерті дитини? У відомстві заявили, причиною могло бути не отруєння.
Ми уточнювали інформацію. Дитинка померла від Алергічної реакції, індивідуальна непереносимість.
Медики кажуть, померти від отруєння ягодами дійсно малоймовірно.
Ні, це повинні бути дуже великі дози.
Але якщо в полуниці перевищений рівень нітратів, людині може стати зле.
Висока температура, слабкість, блювання, діарея, ознаки гіпоксії, тобто синюшність обличчя, кінцівок.
А тепер повертаємось до досліджень полуниці, яку ми придбали. Нарешті маємо результати. Вміст нітратів саме у полуниці не регламентується законом, але загальна норма для ягід є, кажуть у Держпродспоживслужбі.
Дослідження проводять по нормам ягід, інших ягід. Норма 60 мікрограмів на кілограм, а якщо більше, то це вже перевищення норми.
У всіх трьох зразках показники більші – в 2-3 рази. Найменше хімікатів у полуниці з супермаркету – 163 мікрограми на кілограм. Приблизно стільки ж у першому кіоску, натомість у другому найбільше – понад 190. І це попри те, що вся закордонна полуниця мала пройти перевірку.
Вона завжди перевіряється на кордоні, на митниці і заходить з якісними посвідченнями.
У Держпродспоживслужбі кажуть, не можуть проводити позапланові перевірки точок продажу через воєнний стан. Аби убезпечити себе, радять не купувати ягоду на стихійних ринках, адже там немає лабораторного контролю. Також полуницю не можна давати дітям до 2 років, а старшим, особливо алергікам, з обережністю та лише під наглядом, кажуть медики.
Треба оцінити спадковий анамнез. Якщо у мами, тата є алергія, чи атопічний дерматит, чи бронхіальна астма, це вже говорить про таку чутливість. Якщо раніше на інші продукти також спостерігались такі реакції.
Щоб зменшити рівень нітратів у ягодах, є народний лайфхак – на годину замочити їх в холодній воді. Та краще взагалі утриматись від вживання ранньої полуниці, радять експерти, і дочекатись старту сезону у травні. Владислав Авдієнко, Євген Шпак, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
А ви купуєте ранні ягоди чи чекаєте, коли на прилавках з'являється сезонна полуниця? Діліться з нами своїми думками в коментарях до цього ефіру на Ютубі. І, звичайно, ставте вподобайки та підписуйтесь на 11 канал. А ми продовжуємо випуск новин. Шоколад на вагу золота. Ціни на солодощі з какао-бобів летять угору. Кожен шматочок стає не просто задоволенням, а справжньою розкішшю. Що стоїть за цією солодкою інфляцією та як це вплине на наші улюблені ласощі, знає Анастасія Шуляк.
Любителям шоколаду стає не солодко. Ф'ючерси на какао піднялися вище за позначку в 9 тисяч доларів за тонну, а ще у січні дорівнювали 5 тисячам. Ірина – власниця кондитерської. 80% виробів виготовляють з використанням шоколаду. Каже, ціни ростуть вже не вперше, а тепер товар став дефіцитом. Замість 200 кілограмів шоколаду, який замовляли з останньою поставкою, приїхало 80.
С момента заказа 15% до момента Приезда к нам шоколада он подорожал уже на 15%. И с этого момента еще должен подорожать на 40%.
Наразі тістечко з бельгійським шоколадом коштує 170 гривень, але ціна, каже Ірина, буде зростати.
250, наверное, гривен оно дойдет, если мы оставляем все так же.
Можна закуповувати товар більш дешевого сегменту, проте це не найкращий варіант, каже Ірина.
Наши клиенты, они сразу почувствуют другой вкус пирожен. Поэтому нужно будет просто делать новые пирожные с меньшим содержанием шоколада. Надо будет думать о том, или полностью их убирать, или поднимать цену.
Причиною підвищення цін є дефіцит какао-бобів через посуху та неврожай у Західній Африці. Дніпряни вже помітили збільшення вартості шоколаду в супермаркетах. Улюблені ласощі купити стає дорожче.
Останній раз, коли я дивилася ціни на шоколад, вони були в два рази менші.
Да, заметила. Я выпечкой люблю заниматься, так чувствуется.
Проте любителі поласувати солоденьким не готові повністю відмовитися від кондитерки та вже знають, як будуть закуповуватися.
Обожнюю солодке, просто обожнюю солодке. Звісно, будемо брати по акції.
Все равно бывает же по акции шоколад. Поэтому <laughs> я думаю, что не откажемся от шоколада.
Це саме питання можна задати людям, які палять цигарки, які казали, вартість піднялася і можна кинути палити. Ніхто не кине палити і ніхто не кине їсти шоколад.
Тим часом світові бренди активно шукають можливості для здешевлення своєї продукції.
Замість 100-грамового батончика виробники почали випускати 80-грамовий батончик. Міняється вміст какао-бобів, вміст шоколаду в загальному обсязі продукції. Збільшується випуск молочного шоколаду, білого.
Також стоїть питання зі зміною асортименту, де буде менша кількість какао-бобів.
З'явилися батончики, які, власне, в какао-бобів не мають зовсім. Там є модифікована соя, там є відповідні речі, вони є дуже дешеві, але тим не менше вони заміщають собою на ринку якісний шоколад з високим вмістом какао-бобів.
Проте, як запевняє експерт, купувати шоколад за шалені кошти буде невелика кількість населення, тож підвищення цін ще не планується.
Вона не буде дуже стрімко рости і далі, тому що є границя купівельного попиту.
Анастасія Шуляк, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Шукають відповіді в астрологів, екстрасенсів та ворожок. Таких людей в Україні аж 43%. Це результати опитування соціологів. В більшості випадків люди просять передбачити майбутнє, зокрема в особистому житті. А ще чимало шукають відповіді на такі питання, як, наприклад, коли закінчиться війна. Чим пояснюється шалена популярність на послуги астрологів та чи може це бути небезпечно? З експертами спілкувались мої колеги.
Было очевидно, что в 2024 году Украина победит.
Прогноз. Чи збудеться він, чи не збудеться він?
Шокуючі передбачення, скандальні заголовки, ворожки, екстрасенси і астрологи заполонили інфопростір України. Працівники цієї індустрії збирають сотні тисяч або навіть мільйони переглядів на різних платформах. А в коментарях люди максимально прихильні до таких передбачень і сприймають їх серйозніше за рішення влади.
Це в руках вищих сил, але ми можемо їх допроситися.
Власне, цілих 43% українців довіряють езотерикам. Це дані опитування Київського міжнародного інституту соціології. За результатами 35% схильні до астрології, 25% вірять в екстрасенсорні здібності мольфарів і ворожок та 15% людей схильні довіряти тарологам.
Люди, которые, вот, допустим, считают, что они как-то, ну, есть у них такая способность там предвидеть. Вы знаете, иногда даже очень <laughs> даже совпадает.
Нет, не верю ни в астрологию, ни в экстрасенсов, ни тем более в таро. У меня высшее физическое образование, я верю в науку.
Опитування показують, здебільшого схильні до віри в езотерику жінки – це 49% проти 36% у чоловіків, а ще в цій категорії пенсіонери.
Людина, котра не може, їй важко робити висновки, їй важко брати на себе відповідальність. І така людина буде шукати когось, хто її проведе. Добре, якщо вони знайшли людину, котра може їм екологічно пояснити.
Опитування і своє ставлення до результатів коментує нам тарологиня із багаторічним досвідом Катерина каже, якщо людина має серйозні проблеми, їй не варто розраховувати, що хтось за неї їх розв'яже. А тарологам, екстрасенсам і мольфарам не варто давати даремних надій. Це, додає, негативно впливає і на репутацію фахівців, і має погані наслідки для суспільства. Зокрема, обговорення маніпулятивних тем на кшталт «коли найближчий обстріл» або «коли перемога».
Навіщо роздувати паніку або робити те, що людина була не зосереджена і не дбала про свою безпеку. І на інформаційному фронті дуже, дуже багато цих вбросів, і ПСО, і провокаторів.
Окрім інформаційної маніпуляції, є і безпосередня небезпека натрапити на шахраїв. Про це кажуть в поліції. Як приклад, згадують жінку, яка на вокзалі ворожила за гроші довірливим громадянам. Зокрема, під її вплив потрапив навіть військовий.
Правоохоронці встановили особу жінки, це 40-річна містянка, відносно неї складено протокол.
За ворожіння в громадських місцях передбачена адмінвідповідальність, може загрожувати штраф.
Поліція застерігає, що зловмисники можуть підходити на вулиці під приводом поворожити чи зняти порчу. Потім ці люди, як приклад, можуть зайти до помешкання потерпілого, побачити місце схову грошових коштів та заволодіти ними.
Тому поліція просить людей бути обачними. Психологи ж кажуть, нездорова залежність від консультації езотериків – це показник високої тривожності і невміння розв'язувати проблеми самотужки.
Люди, які хочуть на щось спиратися, в них нібито, знаєте, алергія на невизначеність. Як воно буде? Мені треба знати. Ну, контролювати реальність – це все рівно, що контролювати погоду. А вони намагаються. Да? Тобто вони намагаються мати завірення, що майбутнє буде отаким. Але, ну, воно ж не передбачувано.
Головне, кажуть експерти, в пошуках порад та майбутнього не нашкодити собі. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.